Стаття 2. Особи, до яких застосовуються обмеження, це перше. Колишні президенти України. Друге. Колишні прем'єр-міністри України. 3. Колишні міністри усіх складів урядів. 4. Народні депутати України всіх скликань. 5. Голови центральних органів виконавчої влади. Розділ 2. Умови заборони виїзду. Стаття 3. Термін дії обмеження. Обмеження дії до завершення комплексного аудиту фінансово-господарської діяльності, аналізу політичних рішень за період з 1991 року. 2. Мінімальний термін 3 роки з моменту набрання чинності закону. Стаття 4. Винятки. Виїзд дозволяється у випадках невідкладної медичної допомоги, участі в міжнародних переговорах за запрошенням уряду. Але взагалі ви гарно тут зробили медицину, тому лікуватися вам потрібно виключно в Україні. Виконання міжнародних обов'язків за згодою Верховної Ради.